Розділ, який вивчаємо, номер 13. Він не простий, він, точніше, простий, не складний, бистренький, коротенький. Зараз ми бистренько розберемося. Він називається "Дистанції, інтервали, зустрічний роз'їзд". І тут сказано, що залежно від того, з якою швидкістю ви їдете, в якій дорожній обстановці ви знаходитесь. Коротше, де б ви не були і що б ви не робили, ви завжди повинні дотримуватись безпечного інтервалу і безпечної дистанції. Що таке інтервал? Це відстань між боковими частинами. Що таке <clears throat> дистанція? Це відстань від мого передка до його задка. Відповідно, безпечно це таке, щоб ми могли роз'їхати. Інтервал такий, щоб ми не зачепили друг дружку боками або зеркалами. Дистанція така, що якщо він вдруг зупиниться ні з того, ні з сього, щоб ми не влупили його в задок. Далі тут сказано, що поза населеним пунктом, якщо їдуть транспортні засоби, швидкість яких не повинна перевищувати 40 км на годину, або які з технічних причин не можуть розвинути такої швидкості, значить, вони повинні дотримуватись такої дистанції, щоб хоча б по одному, але я все-таки міг їх обігнати. Ну, от представте, їде там три трактора друг за дружкою, і дорожня ситуація не дозволяє мені їх обігнати за один раз. Значить, хоча б по одному, але я маю це зробити. По крайній мірі, вони повинні забезпечити мені свою дистанцію між ними таку, щоб якщо вдруг, то щоб я їх все-таки зміг обігнати. Ну, опять же, швидкість руху не повинна перевищувати 40. Ну, наприклад, у нього на спідометрі всього 30. Дана ось ситуація дозволяє мені їхати 90, чого я маю за ними плентатись 10. Тобто вони мене затримують. Дана вимога, ну, мається в виду рух з дистанцією, не діє для тихохідних таких транспортних засобів, якщо він включає лівий поворотник і указує про те, що він готується повертати наліво, тобто займати крайнє ліве положення, або готується до розвороту, що те саме, або лівий світловий показчик повороту буде указувати про те, що він теж когось обганяє. Ну, наприклад, кого він може обігнати? Та ту саму бричку якусь, яка їде явно менше 40. Або якщо даний транспортний засіб щось об'їжджає. Ну, перед ним теж може бути яма чи дерево, <clears throat> яке буде вважатися для нього перешкодою для руху. Тобто він включає лівий поворотик і або обганяє щось, або об'їжджає когось, або готується повертати наліво чи на розворот, іти на даному перехресті, яке, допустимо, буде там трошки далі. Під час обгону, випередження, об'їзду перешкоди або зустрічного роз'їзду необхідно дотримуватись безпечного інтервалу для того, щоб не створювати небезпеки для руху. Я думаю, ви це і так знаєте. В місцях, де зустрічний роз'їзд утруднений, в місцях, де зустрічний роз'їзд утруднений. Тобто ви їдете і у вас на шляху є перешкода. Камінці лежать, або хтось поламався і на аварійці стоїть. То задача яка? Спочатку проїжджає зустрічний, а потім ви. Тобто, якщо ви їдете і у вас на шляху перешкода, то спочатку проїжджає зустрічний, а потім ви. Дана вимога не діє, якщо у вас гірська дорога. Напомню, що гірською дорогою являється та, де є знаки крутий підйом і крутий спуск. В таких ситуаціях перевагу в русі має той, хто йде на підйом. В даній ситуації першим перешкоду повинен об'їхати зелений, бо він рухається на підйом, а тоді білий. Ну, опять же, будьте уважні, в білетах є таке схоже питання, але замість білої машини тут машина з мигалками включеними.
Да, я тільки хотіла сказати, було таке питання.
Ну, якщо це включені мигалки, так ну, мигалки ж, це ж мигалки. Надо же ж спочатку і приїхали, конечно же.
Їх треба пропустити.
Інша справа, якщо в білого мигалка, допустим, синя, і в зеленого мигалка така сама синя, то вони між собою роз'їжджаються, що спочатку той, хто на підйом, ну, типа вони в равных условиях, а тоді вже той, хто на спуск. Тобто вони між собою роз'їжджаються так само, як і ми в рівних умовах. Все по розділу.